Усім привіт! Це Плекотиранекс. Давайте заглянемо, чим наші акваріумісти займаються ввечері. Зараз у нас відбувається годування наших мальків. Спеціально підготовлені камені з намазкою. І обережно кладемо їх, щоб не пошкодити наших малюків, та накриваємо їх декорацією. Вони дуже бояться світла, тому ховаються від нас. Оновлюємо їм водичку. Та давайте погодуємо і їх. Ось так обережно. Ось такий процес сьогодні у нас ввечері.